Я всіх вас вітаю! І шостого липня у нас народжується новий місяць. Молодик відбудеться пізно вночі в одну годину п'ятдесят сім хвилин за київським часом. І дуже буде цікавий цей час. Чому? Тому що молодик у раку буде, а рак – це для нього його рідний дім. Там місяць почуває себе дуже впевнено, дуже комфортно. Там він такий несправжній, який він є взагалі. А місяць, як ми знаємо, він сам по собі він мінливий. Це про таку водну стихію, яка може змінювати свої стани. Це про емоції, це про такі почуття, відчуття, це взагалі про родинні стосунки. Чому? Тому що рак у нас дає проекцію на четвертий дім гороскопу нашого. А четвертий дім, ми знаємо, що це взагалі самий нижній дім, і він являється фундаментом для нашого гороскопу. І чому саме складно опрацьовувати саме цей дім? Тому що е, він самий нижній, самий такий глибинний, але ті люди, які його опрацювали, вони можуть піднятися дуже високо. Чому взагалі всі кажуть, що всі наші проблеми лежать у дитинстві нашому? Тому що це про четвертий дім, який низько розташований і який складний. Через те, що там дуже багато емоцій, дуже багато відчуттів, почуттів. Це наша мама, це наша батьківщина, ну взагалі наші батьки, наші родинні зв'язки. Тут зарито дуже багато таких якби і проблем, але хто вирішує ці проблеми, він може рухатися далі більш впевнено по своєму життю. І ми знаємо, що якщо налагодити стосунки в нашому роду, в нашій сім'ї, то легше буде йти і далі, взагалі, і в кар'єру можна йти, і в соціум, і в майстерність, всюди. Ми знаємо, якщо в сім'ї порядок, то людина себе відчуває більш впевнено і більш комфортно, і вона відчуває себе в безпеці, бо вона знає, що в неї є таке місце, куди вона може повернутися, і там її зустрінуть з турботою, з повагою, з теплом, з любов'ю. Там вона відчує комфорт. Звісно, ми знаємо, що навіть е, люба війна, вона більш раціональна, якщо є такий добротний тил. Отже, для кожної людини наш тил, він знаходиться у нас в сім'ї, в нашому домі, де ми живемо. І отже, зараз відбудеться новомісяччя саме в знаку рак, саме в цьому місці, де і є, де такий запутаний цей клубок родинних стосунків, які ми, який ми повинні хоча б почати розплутувати. Добре, якщо у когось там порядок, все налагоджено, то ви відчуєте ще більший стан комфорту, ще більший стан задоволення, позитивні емоції, насолоду бути поруч зі своїми рідними, зі своїми близькими. А взагалі цей період дуже добрий для того, щоб почати щось нове, розпочати саме у сім'ї, у родині, щось зробити для більшого комфорту. Можливо, ви захочете зміни якісь, це і про ремонти, це і про нові проекти, якісь сімейні.
Бачення нового в вашій сім'ї взагалі, як всі члени родини бачать ваше майбутнє. Тому що в цей час місяць, він поєднується з сонцем. Сонце в нас це про майбутнє, а місяць це про минуле. Отже, в цей час необхідно поєднати дві ці константи, і місяць, і сонце. І з початком цього нового циклу, коли вже народиться новий місяць, як я вам сказала, шостого липня вночі, починайте робити нові справи, закладати якби новий фундамент для основ вашої родини всієї, щоб всім у вашій сім'ї почало житися краще, комфортніше, безпечніше. Але зауважу, що десь за два дні до народження цього місяця взагалі енергії дуже буде мало. А чому взагалі проходить цей молодик? Як взагалі це стається? Коли е, місяць, він же обертається навколо Землі, а Земля обертається навколо Сонця. Отже, стає такий е, час, коли місяць знаходиться між Сонцем і Землею. І на такій відстані, що Сонце взагалі якби не світить на місяць. У нас же взагалі у місяця власного світла немає. Він відображає сонячне світло, і ми, земляни, його бачимо, як наче місяць світиться. Але взагалі він не світиться, це відображення сонячного світла. І саме найкраще ми бачимо місяць висвітлений, коли проходить е, повномісяччя. Це коли сонце знаходиться в опозиції, тобто на відстані сто вісімдесят градусів до місяця. І він найяскравіше висвітлює нам місяць. Тобто ми з землі бачимо місяць дуже яскравий, дуже повний такий, да, ми кажемо. А новомісяччя – це коли сонце за місяцем знаходиться відносно нас, землян. І е, саме світла сторона місяця в цей час, та, що знаходиться до сонця. Тобто ми не бачимо цю світлу сторону, вона від нас скрита. Ми з землі бачимо темну сторону місяця. І от коли вже перші градуси е, після цього точного з'єднання місяць відходить, місяць взагалі рухається швидко, він відходить з цих точних градусів, і ми потихеньку можемо бачити вже якби висвітлення цього місяця. Падає світло від сонця на місяць, і ми бачимо вже тоненьку, таку тоненьку смужечку. І це стається не відразу. Десь два дні після того, як вважається, що молодик народився, ми ще цього бачити не будемо, тому що це дуже-дуже і тонка така смужка. А вже через два дні ми вже побачимо тоненько, потім збільшення, збільшення і так далі. Молодик – це взагалі явище і астрологічне, і астрономічне.
І отже, що рекомендуємо ми, астрологи? За два дні до цього молодика, як я вже сказала, буде темно на небі, це будуть самі темні ночі перед народженням молодиком, то в цей час краще нічого не планувати і рішучих дій також приймати не потрібно, тому що місяця, місячної енергії мало, а сонця багато, і воно тут, і воно може якби вас випалити. Відчуєте таке як вигорання, що ви щось робите, а воно як вигорання, а результату якби мало. Отже, в цей час краще заспокоїтись, як любить місяць, додати трошки місячної енергії, як це зробити і що він взагалі любить. Він любить таку тишу, можливо, навіть самітність. Ми знаємо, що раки, вони якби відлюдники, вони ховаються трошки. І для того, щоб сподобатись цьому місяцю також, на цей час якби як застигніть трошки, можна молитися, можна медитувати, можна е, взагалі якось в цей час гармонізувати себе, свій стан, якось балансувати. Це для кожного індивідуально, хто що любить і хто як представляє собі цей баланс. Хтось може на природі хоче побути, хтось на морі посидіти, подивитися, спостерігати на, за морем, хтось на зірки дивиться, хтось читає книги, але тут головне не сильно активнічати. Також в цей час добре опрацювати нашу минулу карму, тому що місяць – це про минуле. І в цей час дуже добре, як її опрацьовувати карму, очищати. Також у кожного свої методи. Хтось просто згадає якихось людей, якихось своїх предків, батьків, бабушок, дідусів. Можливо, хтось на когось образився колись. То зараз потрібно всіх простити, всіх відпустити, прийняти все, що було в вашому роду, що коїлось. Відслідкуйте і все це відпустіть. Будьте вдячним всім вашому роду, всім вашим предкам за те, що вони зробили, весь цей шлях, який пройшли вони до вас, і ви проходите. Це все якби потрібно зрозуміти, що все, що коїться, все було потрібно, і все воно правильно. Нікого не засуджувати, нікого не ображати, самим не ображатися, а просто бути вдячним і продовжувати жити далі це життя, куди ми прийшли, в цей рід, який ми прийшли, це все неспроста, і це все так потрібно, це все так було сплановано. І прийняти це все і насолоджуватись, тому що місяць – це також про насолоду. Коли він виправлений, коли ці всі стани збалансовані по місяцю, то людина саме через ці стани отримує такий стан насолоди, задоволення життям. І отже, цей день, як я вам сказала, коли вже народиться молодик у нас, ми його побачимо, Ви можете починати планувати, але щось робіть в цей час більше для своєї сім'ї. Плануйте щось для сім'ї, для роду, для вашого дому. І, до речі, в цей же самий час у нас там же в раку знаходиться Венера, а це у нас про щастя. Я думаю, це дуже такий важливий зараз період для того, щоб е, привнести такі енергії щастя в вашу сім'ю, в вашу родину, на батьківщину, де ви народилися, або де ви зараз проживаєте, е, стан покращити саме ці стосунки. А якщо ми відпрацьовуємо цей четвертий дім, то ми можемо реалізуватися і в інших домах, ми можемо знайти сили, нам наш рід піддасть такої сили для того, щоб ми були реалізовані і по іншим домам, і по соціальним, і по будь-яким. І тому це дуже важливо, я думаю, в цей час цей фундамент наш опрацювати, цей четвертий дім, новомісяччя в раку і Венера поряд. Я думаю, це буде вражаюче для кожного з нас. Я вам бажаю щастя, розвитку і багатства, і благополуччя в ваших домах. І до зустрічі!